У Черкасах відбулася церемонія вшанування пам'яті загиблих захисників України. Родинам черкасців, які віддали своє життя за незалежність держави, вручили почесні відзнаки «Захисник України.
Йому було тридцять шість років.
Герой Черкас». Цю нагороду було засновано Черкаською міською радою та її виконавчим комітетом у дві тисячі двадцять другому році, аби відзначити відважних воїнів, які залишилися вірними військовій присязі до останнього подиху.
Похований у дві тисячі двадцять четвертого року. Загинув у сорок чотири роки до Збройних сил України у дві тисячі двадцять третьому році.
Участь у заході взяли представники обласної та міської влади, військові, духовенство, рідні полеглих героїв.
Штурмував.
Відзнаки вручали міський голова Анатолій Бондаренко, начальник Черкаської обладміністрації Ігор Табурець, представники правоохоронних органів, а також командири військових підрозділів, у яких служили загиблі воїни.
Загинув у двадцять п'ятирічному віці під час З першого року повномасштабного вторгнення став на захист батьківщини. До лав Збройних сил України.
Під час заходу було вручено державні посмертні нагороди.
Загинув у віці
Після церемонії учасники пройшли скорботною ходою по вулиці Хрещатик до площі Слави, де поклали квіти до пам'ятника загиблим за свободу і незалежність України.